Е, я Агапов Діма. Е, дві... Ой, мені одинадцять років. Е, це моя фортеця козацька. Е, оце чувачки. Оці вони.
Оці вони. На вежах, і хто вони?
Ну, да, вони стріляють. А оце гармат, гармати дванадцятого калібра.
Стрілять. Охоронці.
Е, оце домики. Оце теж гармата. Е, оце, ну, як він?
А ну, вхід, брама.
Вхід, да, ворота.
Да, відкривається.
Е, оце кристали. Оце миша. Е,
Миша тут найголовніша.
а це вода, щоб носити воду. Ой, <laughs> бочка.
Бочка. Бочка. Що у нас огорожа є якась?
Огорожа, да, ось.
Тобто це огорожа, стіни його оригінальні, з гарматами, як то кажуть, кругом.
Стіна. Угу. <laughs>
Так, ну отакий він.
А ще тут флаги України.
Да, козацька Україна, да, щось типу того. Так, ну все. Дякую за увагу. Помахай.
Пока.